Вітаю, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми нарешті розпочали довгоочікуваний сезон F C двадцять чотири. І сьогодні ми поговоримо про те, який шалений день у нас був, як я зміг зробити в перший день з двох з половиною тисяч монет десь двісті двадцять — двісті тридцять. Я вам дам поради з приводу того, як саме вам краще розвивати клуб в перші дні, тому що я вже багато чого вивчив з цього приводу. Тож, якщо вам цікавий такий контент, не забудьте підтримати це відео лайком. Зараз я розумію, що вам цікаво подивитися, що там буде, але потім, наприкінці, коли доп'єте каву, підтримайте це відео, мені буде дуже приємно. Ну і по традиції, якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись. Я думаю, що тут вас буде очікувати багато цікавого контенту вже в новій генерації гри. Пропоную розпочати з того, що подивимось взагалі візуально, як виглядає в нас оновлене меню від E A, Ultimate, розділу Ultimate Team, і мені він дуже до вподоби. Тут у нас перенесений блок основний вже вверх, а не знизу, як він був раніше. І коли ми обираємо будь-який розділ, нехай це буде Objectives, ми потрапляємо також в додаткове меню, і тут не треба багато клацати, багато клікати, як було раніше. Тут можна просто там сезонні, наприклад, так, завдання ми проклікуємо, вони з'являються у вас автоматично, такий ще один блок ліворуч, і далі, натискаючи вгору або вниз, ви бачите будь-яке завдання. Те саме стосовно Milestones, Foundations і будь-якого іншого завдання. Всі інші меню плюс-мінус залишились такими, якими вони і були. Як на мене, це дуже зручно і окремо, напевне, вау в мене викликав саме дизайн. По-перше, я дуже полюбляю такий градієнт, як воно виглядає, оці зелененькі вставочки, так, і по-друге, сам по собі зелений колір мені дуже заходить. Плюс, коли ми натискаємо, наприклад, R один або L один, подивіться, яка йде підсвітка, клуб, С Б Ч, таке зелененьке, потім воно повільно засає. Ну, до дизайну від E A взагалі ніколи не було претензій. Це, напевно, єдине, що завжди викликає, ну або майже завжди викликає в нас оцінку W. Тож рухаємось далі. І ще одна новина – це розділ Evolutions. Він знаходиться в меню Club, і тут ви можете прокачувати ваших гравців. Я думаю, що ми зараз тільки стисло подивимося, як це виглядає, а вже таке детальне відео я запишу пізніше. Сенс цього режиму полягає в тому, що ви можете деяких гравців, які відповідають відповідним критеріям, прокачувати і отримувати їх покращені версії. Якщо у вас продаваема картка, відповідно, золота гравця, як тут, на прикладі Данджуми, після того, як він отримує максимальні апгрейди, а він може отримати в нас два левели, бачите, перший level в нього з вісімдесят першого буде вісімдесят другий рейтинг, і він отримує pace вісімдесят дев'ятий, вісімдесят четвертий удари, а коли він стане вісімдесят третього рівня і Відповідно, другий level отримує, то там ще й дріблінг з фізикою до нього приліпає. Тож, в принципі, це дуже цікавий режим. Також ми можемо прокачувати weak foot, але будемо, повторюсь, із цим розбиратися вже детальніше пізніше. Втім, він знаходиться тепер, ви знаєте де, і можете пробувати робити ці еволюції, прокачувати своїх гравців. Тепер давайте переходити до мого старту, що мені вдалося, які я зробив помилки і е, які помилки не варто робити вам. Ну, перш за все, сьогодні зранку у мене на рахунку було дві з половиною тисячі монет, тому що трейдити було неможливо. Я вам показував свій трейд вчора у відео на WebApp. Ви бачили, що суплаю нема. Коли нема суплаю, то трейдити неможливо. Тож, зранку я трошки подивився маркет, він не ріс, у нас нема монет, нема ін'єкції грошей на маркет. І е, через це я відклав це все діло на майже на вечір, паралельно виконуючи всілякі завдання. І тут є кілька завдань, на які я хотів би звернути вашу увагу, якщо у вас все ще нема бюджету, або якщо ви будете стартувати двадцять дев'ятого вересня і ви не будете мати FIFA Point за передзамовлення, тобто у вас не буде можливості відкривати промопаки, то вам доведеться починати з нуля, і я спробую вам трошки зберегти часом. Так от, в нас є а, в розділі Milestones такий підрозділ, як Transfer Market Mastery, і ви можете побачити тут відповідні завдання. Купити через Buy Now двадцять п'ять гравців, п'ятдесят, сто, виставити п'ятдесят і, відповідно, сто. За кожне з цих завдань ви отримаєте по півтори тисячі монет. Що робив сьогодні я перед контентом? Я просто купляв по двісті монет бронзу по там критеріях, щоб не було дуже багато карток на маркеті, щоб не продавалось, умовно кажучи, там бронзових гравців з прем'єр-ліги. Купляв по двісті монет і продавав по двісті монет. Так, я втрачав на податку, але а, за рахунок виконання цього завдання я отримав десь сім тисяч до свого бюджету, і можете саме так прикинути, як багато це для мене означало, коли починав я із двох з половиною тисяч. Так само, коли ви будете продовжити свою активну діяльність, ви тут зможете отримати ще півтори десь тисячі монет, так, або якісь паки, але ну, я вже не гріндив до двохсот п'ятдесяти або п'ятсот закупівель. По-перше, на податку вже більше втрачається, по-друге, в мене вже не було часу, і, в принципі, я думаю, що саме виконання оцього рівня завдань, купити і продати по сто карток, для вас буде непоганим і оптимальним рішенням. Далі, якщо ми переходимо в розділ Foundations, тут у нас також є Squad Maintenance, це базові завдання, і За купівлю одного гравця, виставлення одного гравця, ви також отримуєте десь пак, десь сто coins, десь сто п'ятдесят coins. Воно здається зараз, напевно, досить смішно, коли в мене вже на рахунку сто п'ятдесят тисяч монет, але повірте, за кожні сто монет була боротьба просто неймовірна цього року. Це були найважчий старт взагалі, який я мав в своєму досвіді, і Руслан мені трейдмастер також казав, що для нього також був найважчий старт, тому що в нас не було, пам'ятаємо, tradable ес бе че, в нас не було а, паків лояльності, тому всі починали з нуля, а саме продавали там ці бейджі, продавали форми, це все ви бачили в минулому відео, і далі вже намагалися розкрутити. Але через те, що на маркеті не було карток, доводилось виконувати оці завдання, і вам я також раджу це зробити, якщо ви отримуєте доступ до гри, або ви ще не маєте бюджету, за рахунок цього ви зможете зробити собі стартовий капітал. Паралельно я вам раджу грати матчі, починати, особливо в тих, кого є доступ до гри, тому що тут, по-перше, у вас будуть монети за зіграний кожен матч, по-друге, в нас зовсім скоро будуть нагороди. І які ці нагороди? В неділю в нас буде нагороди за Squad Battle зранку, тому я вам раджу піти в режим Squad Battles і нагріндити це матчі. Це, можливо, не дуже цікаво, але оптимально з точки зору витрати вашого часу по відношенню до нагород, які ви отримаєте. Не треба зараз грати там бронзовим або срібним, або дуже слабким золотим складом дивізіони, ви будете багато матчів програвати. А у Squad Battles, я думаю, що навіть на рівні Semi Pro ви зможете обігрувати якихось там шістдесят сьомих рейтингів, так, ми бачимо, там є шістдесят дев'ятий без зіграності суперник, я думаю, їх можна обіграти навіть на напівпро. Втім, а я вам радив би а, робити трошки інакше. А, у вас є сорок матчів в цілому у Squad Battles. Ви можете робити оновлення, як і минулого сезону, після того, як ви а, виграли, зіграли ці чотири матчі, або навіть якщо ви їх не дограли, а зіграли хоча б один матч. Також ми бачимо, у нас є доступні матч проти команди тижня і команди ea Sports еф сі, і це в нас тут по півтори тисячі поінтів вже в рахунок Squad Battles ви можете заробити. Тож я б радив вам розпочинати з них і грати саме на рівні новачок. Чому? Якщо ми повернемось до розділу Objectives і подивимось на Milestones, то тут у нас є, по-перше, розділ а, Squad Battles Mastery. десять перемог Squad Battles дає вам гравця з рейтингом вісімдесят два.
двадцять п'ять дає вам два гравці з золото рарне, п'ятдесят перемог дає вам Rare Players Pack, сто дає бейдж, який нам не потрібен, двісті Ultimate Pack. Тобто краще починати це виконувати вже зараз. Рухаємось далі по Milestones, і тут у нас є завдання бронзовим складом. Зіграти п'ять, зіграти десять, зіграти двадцять п'ять. І за кожне з цих завдань ви також будете отримувати паки. Вони untradeable, але це вам буде давати можливість створити непоганий склад і закрити якісь завдання, за які ви зможете отримати десь паки, десь монети. Далі в нас двадцять п'ять матчів срібним складом. Так само це можна виконувати саме на початковому рівні, який взагалі не чинять якогось супротиву. В Squad Battles це найперший рівень складності. Я радив саме на ньому. Рухаємось далі, і тут найцікавіше. двадцять п'ять асистів, п'ятдесят асистів, сто асистів, сто п'ятдесят, двісті, триста, чотириста, і за це все ви отримаєте купу шалених паків. Якщо ви граєте на початковому рівні, ви можете за матч робити і двадцять нуль. Тобто так, у вас це займе деякий час, але вам все одно доведеться відіграти сорок два матчі на цьому тижні, щоб отримати нагороди, продаваємі за Squad Battles. Тож я б радив вам саме таким чином робити і розподіляти свій час. Це не важко, потіти не доведеться, а паків ви отримуєте купу, плюс гарні tradable нагороди. Далі рухаємось в Finishing Mastery. У вас тут є завдання виконувати удари Power Shot. п'ятдесят голів ви забиваєте, мегапак отримали. Chip Shot, перекидання, забили десять голів, отримали два гравці Untradeable. Фінесом сімдесят п'ять голів забили, отримали Rare Megapack. І подивіться, це можна робити в будь-якому режимі Ultimate Team. Вам не потрібно у FUT Champions або у дивізіонах це грати. Це можна виконати швидко саме у Squad Battles. І щоб це все діло об'єднати, то логічно це робити на початковому рівні. Спочатку бронзу, потім срібло, ну потім вже можете підключати якийсь золотий склад або, можливо, якісь завдання додаткові з'являться. Так само в нас тут за First Owner завдання виграти п'ять матчів, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят. Ви все це будете виконувати бронзою або сріблом, або потім золотом, яке у вас в клубі випало з паків, тобто це untradeable, перші володарі, і ви будете виконувати ще і First Owned Mastery. Саме таким чином ви зможете отримати максимальний impact до свого клубу, щоб мати паки і за рахунок цих паків вже збирати далі продвинуті С Б Ч. Тепер переходимо до розділу С Б Ч. Ми ще навіть на маркет не ходили, так? Бо я розумію, що трейдити, можливо, не всім навіть цікаво, або не всі вміють, а оце ви зможете просто кожен взяти, зробити в такому порядку і отримати гарний буст до свого аккаунту. Тут у нас є розділи Foundations. І я їх вже майже всі виконав. Foundations один, Foundations два, Foundations три, Foundations чотири і Foundations п'ять. Особисто я пропустив розділ Foundation чотири, не було такої потреби, там срібні гравці, а от Foundations п'ять обов'язково вам раджу зробити, бо там ви отримуєте вже золоті паки, з яких можна виконувати найбільш важливе С Б Ч наразі в грі, це титульні матчі. Я його зробив, там чотири збірки, там чотири в нас категорії: Аякс, Фейнорд, П С Ж Марсель, Атлетіко Реал, Арсенал, Тоттенхем. І за групу ви отримуєте також гарний пак, з яких ви отримуєте tradable гравців. Навіть якщо ви будете частину карток купляти на маркеті, воно все одно відбивається. Я таким чином десь з десяти тисяч, які я отримав після крафтінгу цих завдань, зробив собі в районі десь двадцяти, напевно, можливо, дев'ятнадцяти тисяч монет, тобто подвоїв свій бюджет, просто перепродавши ці картки. І мені ніхто не випав взагалі дорожче, ніж там дві тисячі монет. Тож для вас це обов'язково для збірки. Як тільки у вас з'являться картки з untrade паків або, можливо, якісь монети, щоб декого купити на маркеті, це ваша наступна дія, обов'язково треба зробити. Після того, як ви зробите титульні матчі і виконаєте купу завдань, отримавши гравців в клуб, я б радив вам робити гібрид ліг, гібрид націй та гібрид ліг та націй. Так, E A черговий раз нас всіх кинули і зробили ці паки Untradeable, я про це писав в телеграм-каналі, ви могли бачити цю новину. Але, тим не менш, нам нічого не залишається, окрім того, як їх збирати, бо Jumbo Rare Players Pack, Jumbo Rare Players Pack і Rare Mega Pack. Це дуже потужні нагороди, плюс за кожен окремий блок, за кожне окреме С Б Ч ми тут отримуємо рарний мегапак, так, або десь Rare Player Packs, тобто це все дозволить вам сколотити стартову команду, з якої ви вже зможете підійматися по дивізіонах після отримання нагород. В неділю у вас буде понеділок, вівторок, середа та ранок четверга, щоб отримати найвищий ранг в дивізіонах та вісім перемог. Ну і після вже грати у Вікенд Лігу. Тому саме в такому порядку я раджу виконувати ці завдання. Я думаю, що це буде оптимально. Ви і монет собі трошки заробите і зможете створити гарний untradeable склад. Якщо ви ще не використовували свої FIFA Points, то для вас, напевно, є гарна новина, і їй дропнули перший раз в день релізу промопаки. Це в нас Premium Gold Player Pack за двадцять п'ять ка, дванадцять гравців, три рарних і один гарантований з рейтингом вісімдесят плюс, а триста п'ятдесят FIFA Points він коштує. Тут же рішення за вами, який саме пак купляти. В мене не було такої можливості, коли я отримав FIFA Points, в магазині був лише пак за сім з половиною тисяч монет. Я витратив всі свої FIFA Points саме на нього і один пак Premium Silver.
Так само, як я радив вам робити у відео з підготовки, але ви можете обирати це гарно. Ну і тепер, після того, як ми поговорили про контент, який ми отримали, давайте трошки про маркет, як все відбувалося, як починався мій трейд. Я вам вже сказав, що в мене було десь двадцять тисяч монет на момент виходу контенту. Потім а, в гру почали заходити по черзі Нова Зеландія, Австралія і далі, далі, далі. Але найцікавіше розпочалося, коли все ж таки я особисто отримав FIFA Points. Я купив паки, про які вам розповів, і а, мені не сказати, щоб не пощастило. А, деяких гравців я цікавих зловив. Це був Дарвін Нуньєс, якого я вже продав. А, це був Габріель Жезус і це був Доннарума. Тобто з Нуньєса і Жезуса я отримав п'ятдесят тисяч монет. Це був шалений буст з урахуванням того, що я реінвестував ці кошти в моменті, в моменті, крутив, крутив, крутив. Доннаруму я не можу продати, тому що E A молодці, вісімдесят п'ять тисяч його мінімальна ціна, сто п'ятдесят максимальна. Звісно, він за такі гроші на маркеті не продається. Я пробую виставити його на якогось лінивця, але я не знаю, хто там має бути, щоб купити таку картку за вісімдесят п'ять тисяч монет. Втім, це не є якесь читерство, я не отримав цей буст від Нуніса і Жезуса одразу. Я притримав ці картки так само, як і радив вам у відео з підготовки, тому що це мета, тому що це популярні картки, Нуніс ще й в еволюції задіяний, і вони полетіли в космос вже десь після дванадцятої або навіть першої години ночі. А увесь цей час я фліпав з, з тих двадцяти тисяч, які накрафтив. Я купляв спочатку дешеві картки, потім більш дорогі. Тут в мене вже в листі продажу залишились дорогі картки, тому що я почистив свій е, лист трансферний перед тим. Тож давайте вам трошки покажу. Знову ж таки, купівля-продаж в мене є все в телеграм-каналі і в Діскорді в скріншотах. Тут я вам словами розкажу. Нкунку я купив за шістдесят вісім, продав сімдесят вісім п'ятсот. О, Хвіча, до речі, пішов. І в нас двісті шістнадцять тисяч монет. Ви бачите, онлайн-продаж. Купив за тридцять вісім тисяч монет. Парті мені випав з паку, продав. Федеріка К'єза купив тридцять три, продав тридцять дев'ять. Діабі, це був гарний фліп, тридцять вісім тридцять дев'ять тисяч була купівля. Продаж сорок сім сорок вісім, там майже десять з картки. Про Жезуса розповів. Хакімі купив за шістдесят, продав за шістдесят вісім п'ятсот, чистими там десь п'ять тисяч монет. А Маркос Льоренте по двадцять сім купив, по тридцять один продав. Бруно Гімараєш по тринадцять п'ятсот, дві картки пішли. Сподіваюся, що третій ні, не пішов, але зараз я його продам. Це добре. І я трейдив на інформа в першої команди тижня. Це найрідкісніші картки, і вони дуже популярні. Доку я купив два, тридцять два п'ятсот, снайп був шалений, і тридцять вісім тисяч це була ціна маркет. Продав по сорок сім, він навіть шістдесят тисяч полетів. Дібалу купив за сімдесят вісім чи сімдесят сім, продав за дев'яносто чотири, також там майже п'ятнадцять тисяч на картці. Вони потім всі пішли ще вище. Але що робив я, коли маркет наповнився монетами, в людей з'явились гроші, Вони пішли і почали просто змітати все, що було на маркеті, і всі картки в моменті полетіли в космос. І тут треба було реагувати оперативно: купив, продав, купив, продав. Метод швидких фліпів, мій улюблений, коли мова йде про активний маркет, коли є активне падіння, потім активне зростання. Тому що ви можете реінвестувати гроші, ви можете швидко купувати, ви можете швидко продавати своїх гравців і далі, далі, далі таким чином створювати свій бюджет. Тож, ви можете побачити, в мене наразі двісті шістнадцять тисяч монет і є ще один Бруно Гімараєш. Я зараз його продам, і в мене буде десь, напевно, двісті двадцять п'ять тисяч монет. А починав я цей день з двох з половиною тисяч монет. Тобто я більше ніж двісті тисяч чистими заробив. Плюс в мене є Доннарума, плюс в мене є в клубі деякі картки. Я думаю, що можна навіть сказати, трошки округліше, що я зробив ікс сто за сьогодні від свого початкового бюджету. Я вважаю, що це непоганий старт. Так, можливо, можна було зробити краще, можливо, десь були помилки з урахуванням того, що я не одразу вирішив ці objectives скрафтити, може б я ці двадцять тисяч зробив би раніше і зміг трошки більше пофліпати. Але активну частину маркету я не пропустив, зміг зробити кілька гарних фліпів і в другий день цієї гри заходжу з непоганим бюджетом. Який мій план на подальші дії? Я не буду інвестувати зараз, я буду фліпати картки, оскільки маркет буде ще декілька днів дуже активним. Люди будуть грати матчі, завтра вони прокинуться, будуть будувати склади, не всі відкрили свої FIFA Points. Тож, після запису цього відео я піду подивлюсь, які ціни на маркеті, можливо, щось мене влаштує, можливо, я піду і закуплюсь overnight прямо зараз, можливо, я буду робити це вже зранку, коли побачу, що картки почнуть набирати. Саме тому ми граємо матчі, ми отримуємо нагороди, ми концентруємось на методі швидких фліпів, ну а вже в наступних відео поговоримо з вами про більш подробні інвестиції. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково задайте мені їх в коментарях. Я розумію, про все сказати неможливо, але я спробував поділитись з вами найважливішим, а саме дати вам план розвитку вашого клубу, оптимальний на мій суб'єктивний погляд. Побачимо з вами по традиції, коли побачимось. Вітаю вас ще раз зі стартом гри. Обов'язково бережіть себе, все буде Україна. Па-па.